Я тебе за собою не тягла.
Ваяно!
Меншенька!
Більшенька!
Ой,
Тебе 100 років не було.
якихось 3 дні.
А куди ми йдемо?
Перш ніж Мауї вкрав серце Те Фіті, наші предки хотіли з'єднати наш острів з усіма народами всіх островів океану. Як мореплавиця, я маю завершити те, що почали предки.
Ваяно, покажи племені, куди саме ти поведеш нас.
Цей шлях проклали нам пращури.
У краю руйнівного шторму лежить прадавній острів. Той, хто ступить на його берег, розвіє прокляття і знов об'єднає наші народи.
Я знаю, що мушу зробити. Мауї, допоможи мені трошки.
А де ж радісна юху?
Ти приречений, і твоя мореплавиця теж.
Аж засумував за демоном лави. Ау! Ау!
А що, як ти не повернешся?
Я повернуся. Обіцяю.
Там що, є люди?
Це аж ніяк не люди. Це коком. Народ, ми прорвемось! Давайте! Спробуйте, коко! Гади!